Ми сьогодні тут плануємо зібратися для того, щоб представник адміністрації президента Порошенка, який планує сьогодні тут бути, бо, як ми чуємо, самого президента не буде, поїздка відмінялася. Ми хотіли би йому задати запитання, чи далі буде продовжуватися цей безпреділ у нас на Буковині, як кажуть, ментовський безпреділ, коли кримінальні справи порушуються, потім продаються, і ніхто з винуватців до кримінальної відповідальності не несе відповідальність фактично. Ми би хотіли сьогодні задати запитання представнику адміністрації президента, чи вони вважають, що надалі потрібно рахуватися з Майданом, з тими, хто боровся рік тому, чи вони вважають, що вони вже на сьогоднішній день будуть розпоряджатися, як вони кажуть, що є вертикаль влади, ми не будемо погоджувати призначення голови обласної державної адміністрації з майданівцями. Хоча ви всі знаєте, що Майдан добився цього права на Майдані Гідності, і люди за це гинули. А тому фактично на даний момент це нехтування думкою народу, думкою Майдану, це призведе до нового чергового Майдану. Тому ми хотіли б сьогодні задати це запитання, чи вони вважають, що з нами вже не треба рахуватися. Є у нас факти, і ми самі знаємо, як у нас минулого року це відбувалося, коли не на підставі закону, а на підставі волі народу був усунений бандит Янукович, який був, ви знаєте, які він діла тут творив. Так само ми звідсіля усунули колишнього губернатора Папієва. Так само, ніби це незаконно, але, ви знаєте, Конституція нам дає право. Так? Найбільший закон – це є воля народу. <clears throat> Тому не рахуватися сьогодні з нами, так як сказав Максим Бурбак, що це президент буде приймати рішення, але ми бачимо, що сьогодні більше рішення приймає пан Яценюк, кого на Буковині поставити губернатором. Ми, буковинці, не дозволимо, щоб вони собі там рішали це питання. Скільки буде коштувати, яка посада буде коштувати, щоб про це ніхто не говорив. Тому це має бути погоджено на Майдані Буковини. Це мають знати всі, це мають знати засоби масової інформації, хто буде у нас, це має погоджувати саме народ, буковинці наші мають знати, хто має керувати нашим краєм.